Вітаю, з вами Надія Макаренко і наш книжковий огляд. І сьогодні я хочу поговорити з вами про дуже особливу і важку книгу, яка називається «Жовтий князь» від Василя Барки. Цей твір проходять в школі, і я так само читала його в хрестоматійному варіанті. І ось тільки зараз, по проходженні пару десятків років після е, закінчення школи, я повернулася до цього твору. Тема Голодомору е, дуже турбує мене, і я старалася говорити про це з своїми дідусями і бабусями, коли вони ще були живі. Хоча один мій дідусь був народжений тридцять другого року, тобто він не мог, не міг пам'ятати це, лише іншим було по три-п'ять років, і одній бабусі було вісім років. Те, що вона мені казала, те, що вони їли, це качан кукурудзяний, серединка його, ось м'якіш, так, використовувався для їжі. І цей твір розповідає про родину Катраників. Це родина з шістьох людей, бабуся, тато з мамою і троє дітей, два хлопчики і дівчинка. Історія починається від осені дві тисячі тридцять другого року, саме тоді, коли о, пішла найактивніша фаза е, відбирання, віднімання хліба, коли радянська влада заходила в кожен будинок і забирала все, е, всі спожитки, е, не тільки хліб, а й лише, а й всі їстівні запаси, які були в родині. Звісно, включаючи той стратегічний запас, який родина мала на проходження зими. Було забрано геть усе, і були цілі родини, цілі села, які повністю вимирали, так? І Ця родина, яка на початку твору мала шістьох людей, ми закінчуємо твір, і там залишається лише один хлопчик, хлопчик Андрійко, найменшенький, якому вдається чудом вижити. Це, це складні часи і складна дуже книжка для читання, тому якщо вам не близька ця тема, але або вам фізично, морально буде важко читати, можливо, не варто братися за неї. Попри те, що ця книжка дуже складна для читання, і це не тільки сам сюжет, який в нашому випадку про сама тема, тема твору дуже важка, але і стиль написання цього твору, він також важкий. Це треба постійно, як коли я читала, мені було потрібно робити певні паузи, щоб усвідомити, так? Усвідомити розуміння цього твору і налаштуватись на наступну главу, бо кожна глава давалася нелегко. Навіть на фізичному рівні це було важко робити, і навіть я в певній, в певній мірі відчула, що я захворіла. Хоча зазвичай маю досить е, е, такий стійкий імунітет, так? Тобто е, настільки це важко для сприйняття. десять мільйонів людей – це приблизна кількість тих жертв, які померли, дехто каже, під час всіх трьох голодоморів, наймасштабніших, які були, це двадцять перший, двадцять другий рік, це тридцять другий, тридцять третій і сорок сьомого року двадцятого століття. Але і, але дехто каже, що ці цифри в десять мільйонів – це тільки те, що забрав голодомор тридцять другого, тридцять третього років.
Тож спочатку померла бабуся, і вона вже була літня жінка, так ми розуміємо, що для неї сили зрадили ще на початку голодомору, великого голоду. І так поступово йшли з життя кожен з цієї родини. Крім того, що ми бачили, як весь трагізм, який розгортається навколо цієї родини, вона, ця родина була спостерігачами, нашими очами, щоб дивитися також, що діялось навкруги. І це те, що ми бачимо навкруги, воно було дійсно дуже, дуже складним, дуже прикрим. Це люди, які йшли на будь-що, щоб отримати цей кусінь хліба. Вони перетворювались на не, не, нелюдів, вони втрачали глузд, вони, вони навіть були спроможні на людовбивство заради того, щоб щось з'їсти. І це було страшно. Але не всі люди були, були готові відділити своє я від свого, своїх, своїх моральних кордонів. Ще восени, коли почався голодомор, совєти прийшли, щоб зачинити шко... зачинити церкву в, в селі Кленоточі, звідки походить родина Катраників. І коли радя... совєти зайшли, відбулося таке дійство. Поки вони порались там на, на, на чимся, юрба толпа зайшла в церкву, мигом порозбирала всі ікони, всі чаші, все, що могли взяти, і вийшли. Тобто це були люди, які в такий спосіб хотіли зберегти те духовне, ті цінності, які були їх частиною. Всі ці реліквії були закопані, сховані, приховані. Можливо, дещо було повернуто за кілограм борошна, ми того не знаємо, але один з таких реліквій була з допомогою родини Катраників була збережена.
Її закопали, і радянській владі не вдалося отримати відповідь від тих, хто про це знав, де закопано, і не змогли дотягнутися до, до цього. Це дуже складний твір. Це твір, коли мати має, мусить готувати воду з гнилих буряків, які називаються борщем. Бо від борща там немає абсолютно нічого, крім рожевої водички, яка вже недобре пахне. Мати, яка мусила готувати горобців, їжаків, ховрахів, згнивавши м'ясо коня, викопувати старі, стару дрібну картоплю десь по городах, робити маторженики з лузги. І, мабуть, всі чули це слово, або багато з вас чув слово маторженики. І коли ось я його почула знову, асоціація з чимось несмачним, так, виходить від цього слова, йде прям. І не дивно, тому що ці маторженики часто готували і з трави, лободи, кропиви, будь-чого, що можна просто кинути в шлунок. Це коли діти пухнуть, коли діти е, просто е, розтають на очах у батьків, як свічки. На початку діти навіть ходили в школу, і... але потім кинули, тому що не було сил на то. Вони кинули, тому що мати спитала їх, а що ви вивчаєте? І вони сказали про те, що наші батьки, вони є куркулі. Наступного дня мати спитала, а що ви вивчали? А діти їй кажуть, нас вчили тому, що ця влада є прекрасною і чудовою. І тоді мама сказала, що діти не будуть ходити в таку школу. І потім сенс ходити в школу просто перестав, тому що не було кому ходити в школу.
І не було сил навіть, щоб підняти зошит. Цей зошит, який залишився матері від дочки Оленки, мати зберігла і носила з собою і в останні свої хвилини життя, коли вона загубила свого сина, останнього сина живого, і загубила останню себе, вона тримала в руці зошит Олени Катраник, і з ним вона загинула десь на вокзалі. Батько, який Мирон Данилович, який витримав так довго, і він тримався тільки за те, раді того, щоб робити щось, щоб врятувати сім'ю. Він розшукував будь-якого способу знайти щось їстівного і принести це додому. Він був готовий піти і підставляти своє тіло під кулі, щоб атакувати млин, щоб повернути своє, щоб вижити. Звісно, ця спроба напів знесилених селян, які прийшли добиватися свого хліба з молотами та, та гачками, не могла нічого вдіяти проти, проти <clears throat> неголодної охорони з гвинтівками. Це тато, який ради, заради сім'ї поїхав на заробітки, щоб достати якийсь гріш або борошно, щоб привезти його родині. Бо жоден харч не міг допомогти вижити родині, крім одного. І цей харч був з чотирьох букв – хліб. Це історії про те, як люди, люди полювали на людей, бо люди полювали на все, що рухалось, будь-яка тварина, будь-яка все, що могло прийтися до, до їжу, було зловлено і ловилось. І, і все ж таки рештки людяності не зникали.
Коли Мирон Данилович зустрів, розкопав старого коня гніючого, і назустріч йому зустрівся ще чоловік, який теж знав про цього коня і теж прийшов його відкопувати, вони поділили. Вони не вбивали один одного, вони поділили. Коли малий Андрійко побачив вже в кінці голоду, побачив жінку, яка сиділа з дитиною, просто сиділа і їла траву, він побіг додому, відрізав шмат хліба, який у нього вже з'явився, і приніс, побіг нести його жінці. Але він не врятував цю жінку. Тоді її вже не було на цьому місці, а через якийсь час ми дізнаємося, що жінка померла. Померлих було так багато, що вони були крізь, на вокзалах, на, на вулицях міста, ніхто не зважав. Вони на стежинах, в полі, селяни, на вулицях, в хатах. Коли Мирон Данилович заглядав в колись квітучі, біленькі, чистенькі, гарненькі хати, які тримали в собі теплий затишок, а потім стали оповиті бур'янами, напіврозвалені будинки для е, мерців. Коли він заглядав, він бачив пов... всі сім'ї, повні сім'ї мертвих людей, яких нікому було ховати. В кращому випадку їх знаходили підводи і відвозили на якусь величезну яму, щоб залишити там ці рештки догнивати. Коли нарешті прийшло літо і таки щось там було посаджено, і коли жниви, жнива почали наливатись, маленький Андрійко бігав, і хоча ганяли і були сторожі, він, як маленьке одичале звірятко, бігав і хватав ці колоски, запихував їх, їх в рота і їв, бо це був єдиний спосіб вижити. А потім, коли прийшли жнива, як вони назвали їх уборочна кампанія, Не було людей, щоб то збирати. Майже не було людей, щоб ці хліба зрізати. Але на полі було дуже багато мерців. Людей, які в останній раз прийшли по свій хліб, взяли горстку хліба, зерен, які просто зжували і потім помирали, бо не було вже сил на то. Отаким роком у нас був тридцять другий — тридцять третій рік. Часи, коли радянська влада тримала під брезентами тонни, сотні тонн зерна, яке просто гнило під брезентами, навколо якого стояла просто охорона і стріляла в кожного, хто пробував підійти. Це ситі червоні начальники, які, заходячи або побачивши таких селя-, селян, опухших з голоду, називали їх ледащими, що вони не хочуть працювати. Той хліб, який він клав собі до рота, був вирваний останній хліб з, з порятунку всієї сім'ї в тридцять другому, тридцять третьому. Це дуже складна книга, але ми маємо пам'ятати про те, що сталося. Те, що сталося, воно має відлуння і в сьогоднішньому дні, і воно передавалось нам від покоління. Мої дідусі, бабусі, прабабусі відчули це. І я, хоча не мала ніколи за життя ситуації голодної, так, але ця родова пам'ять, вона тримається, і те, як ми робимо певні поведінки, доїдати, не викидати харч, все це залишається в нас. Цей біль, який є непрожитий, який є законсервований, він залишається в нас. Тому що тоді, в такому, в такій кількості смертей, показувати емоції, плакати було не можна.
тому що це був кінець. Уявляєте собі травму дитини, яка місяцями голодала. Так, потім, якщо ця людина, дитина виживала, і вона повертала собі вагу, але вона бачила смерті, вона переживала, в кожній хаті була тоді смерть від голоду. Це були або діти, або дорослі, або старші люди, або сусіди, або хтось в селі, були смерті. І то, і то все бачили. Це величезні травми, травми, психологічні травми, які не були пропрацьовані. І на фізичному, фізичному рівні люди, мені здається, ті всі, хто пережив той голод страшний, не, не відновили. Так, вони повернули вагу, але цей слід запам'ятався в організмі. І він передався. Передався дітям, внукам. І я не знаю, скільки це буде передаватися, чи дійдемо ми до тієї межі, коли ми пере, пе, перемелимо цей досвід і станемо вільними від нього. Але те, що важливо, це пам'ятати про цей досвід, пам'ятати і ніколи не дозволяти цьому статися знову. Е, тому, якщо тема голоду, голодомору вас також тривожить, якщо ви читали цей твір або після мого огляду бажаєте прочитати, я буду вам вдячна за будь-який коментар. Я буду вдячна, якщо ви поділитесь власними історіями про те, що ви знаєте про Голодомор, можливо, з розповідей ваших родичів. Будь ласка, поділіться. І не забувайте читати, не забувайте читати українською, не забувайте пам'ятати нашу історію і Не забувати тих, хто помер, і не забувати тих, через кого це все сталося. Тому що ті ж самі вороги, які вчинили цей голодомор, зараз знову намагаються забрати в нас нашу свободу, нашу мову, наш хліб. Я прошу вас, якщо вам сподобався контент, будь ласка, поставте дзвіночок, поставте вподобайку, напишіть свій відгук, підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових відео.